Росія вкотре здійснила масовану атаку по Україні, випустивши 450 цілей, внаслідок чого постраждала низка українських міст. Зокрема, у Києві росіяни вдарили по станції метро Лук'янівська. Внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено наземну частину вестибюля станції. Вона тимчасово зачинена для пасажирів, але продовжує виконувати функцію укриття, так як підземні приміщення залишились неушкодженими. Окрім того, руйнувань зазнали декілька районів столиці. Так, у Шевченківському районі внаслідок влучання уламків БПЛА загорівся балкон на першому поверсі житлової 10-поверхівки. Також у Дніпровському, Дарницькому та Святошинському районах російськими боєприпасами було спровоковано безліч пожеж. Горіли торгівельні споруди, гаражні кооперативи та дошкільний навчальний заклад. Станом на 14:00 у столиці відомо про 9 постраждалих та одну особу, яка загинула. В той же час ворог атакував Івано-Франківщину, через що там загорілася господарча будівля, двоповерховий приватний будинок, гаражі та автомобілі. Рятувальникам вдалося оперативно ліквідувати всі займання. Попередньо 4 людини травмовано, серед них одна дитина. Також росіяни завдали удару по житловому кварталу Костянтинівки, що на Донеччині, через що сталося займання 3 гаражів, легкого автомобіля та сухої трави. Рятувальники ліквідували всі пожежі. Окрім того, за минулу добу російська армія декілька разів вдарила по Сумах, через що зазнали пошкоджень житлові та нежитлові будівлі, травмовано жінку та дитину.
Буковина провела в останню дорогу ще одного героя, який ціною життя боронив Україну від російських окупантів. Із старшим солдатом Мірчею Зваричем, воїном військової частини А-7019, попрощалися в селі Зелений Гай. Вічна пам'ять та слава героєві, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам.
Всеукраїнський хімічний літній табір для школярів відбувся у Чернівцях. У час літніх канікул учням запропонували проекспериментувати в лабораторіях Чернівецького національного університету. Зокрема, вони мали змогу навчитися синтезувати нові речовини, розпізнавати нові сполуки і отримати інші навички у хімічній галузі. На своїх потужностях радо прийняв учасників табору профільний факультет ЧНУ.
Ця ідея у нас викристалізувалася у 2017 році. Колись у мене був такий досвід, коли кращих учнів збирають в літній період для того, щоб вони і відпочили, і покращили свої знання з якогось предмету. Зокрема, нас цікавило з хімії. І ми організували такий табір в Вижниці. Була п'ятирічна програма, схвалена обласною радою.
Науковець згадує, що тоді для участі в таборі учням треба було добиратися з Чернівців, тому логістика займала чимало часу.
Є проблеми в школі знань з хімії, ну от попередньо.
Відповідно, коли з'явилася можливість проведення табору у столиці Буковини, це відкрило нові можливості.
Тому, коли цього року Київська школа економіки оголосила конкурс на розвиток STEM освіти, програма Да Вінчі, ми вирішили подати такий проект, який буде включати навчання вчителів, навчання експерименту учнів. Ось, і ми їх змогли запросити сюди на 5 днів. Вони 5 днів працювали в наших лабораторіях. Це вперше таке в Україні, і такої можливості вряд чи у них десь буде попрацювати хіміками 5 повних робочих днів.
Відбір учасників здійснювався серед кращих учнів 8, 9 та 10 класів.
Відбиралися кращі учні, як правило, призери 4-го всеукраїнської олімпіади. Відбирали команда київська, а ми вже з ними тут просто працювали.
Петро Фочук також додає, що для участі у проєкті долучили понад 40 учнів із різних точок України, які змогли не тільки прокачати свої навички у хімії, але й пізнати культуру міста.
Ми їх в лабораторіях навчали експериментальній хімії, ми їм робили екскурсії в місто, по університету.
Як переконані організатори, навички, отримані у хімічному літньому таборі, знадобляться учням для продуктивного навчання у школах та для пошуку себе у подальшому творчому і науковому розвитку.
Вони вчилися розпізнавати речовини, синтезувати їх, титрувати, визначати концентрацію речовин. Тобто за 5 днів вони отримали дуже багато знань і були задоволені.
Підсумовуючи, Петро Фочук каже, що вважає таке неформальне навчання надзвичайно ефективним. Це, зокрема, підтверджують і відгуки учнів.
Ми провели анкетування, всі 41 учень сказали, що було дуже добре і вони задоволені.
Юлія Слободян, телеканал ТВА. Не впорався з керуванням та зіткнувся з іншим автомобілем. Так, на вихідних правоохоронці зафіксували ДТП у місті Заставна, де водій автомобіля «Лінкольн» допустив зіткнення з автотранспортом «Volkswagen». Через що рятувальникам довелось деблокувати одного із чоловіків з автомобіля. Постраждалого передали медикам. В той же час у селі Магала чернівчанка допустила наїзд на пішохода, жителя села Грозинці. Внаслідок аварії чоловік отримав травми. Його госпіталізували до лікарні. Слідчі дії тривають. Витягнули тіло людини із колодязя. Так, ввечері 20 липня до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що у селі Старі Бросківці в колодязі виявили тіло. Прибувши на місце, надзвичайники за допомогою мотузок підняли чоловіка 1973 року народження з глибини приблизно 5 метрів. Вже без ознак життя. Тіло передали правоохоронцям для подальшого встановлення обставин смерті.
Зловживав службовим становищем під час розподілу земель на понад 2 мільйони гривень. Колишньому начальнику головного управління Держгеокадастру на Буковині загрожує до 6 років за ґратами. Так, фігурант у 2020-2021 роках підписав низку наказів, незаконно передавши у приватну власність земельні ділянки у Чернівцях та селі на Заставнівщині загальною площею майже 1,5 гектари. Землю, яка належала територіальним громадам, без погодження формально виділили під особисте селянське господарство. Увесь процес особисто контролював сам посадовець, даючи вказівки максимально пришвидшити розгляд заяв конкретного замовника. Наразі фігуранту вже повідомили про підозру, мають обрати запобіжний захід та відсторонити від аналогічної посади, яку він обіймає в іншій західній області. Цими вихідними на Буковині сталися 4 пожежі. Так, у суботу, 19 липня, у Чернівецькому районі власниця повідомила службу порятунку про займання у господарській споруді. Вогонь охопив 35 квадратних метрів і знищив покриття і частково саму будівлю. Обійшлося без загиблих та постраждалих. Причини та збитки встановлюють фахівці. Своєю чергою 20 липня у селі Буківка загорівся піднавіс із сіном. На спецлінію 101 звернулися власники. Площа пожежі становила 80 квадратних метрів. Надзвичайникам вдалося її ліквідувати, не допустивши перекидання полум'я на поруч розташований житловий будинок. Втім, сама споруда і сіно були знищені. Причина займання встановлюється. Окрім того, виникло загорання на незначній площі і на кладовищі села Чудей. Незаконний вилов риби, в тому числі і червонокнижних видів. Поліція викрила двох буковинців. Так, у межах села Дністрівка двоє чоловіків 59 і 56 років, використовуючи заборонені знаряддя, виловили 37 рибин з річки Дністер. При цьому попередньо завдали збитків навколишньому середовищу на суму 250 тисяч гривень. Наразі проводиться досудове розслідування. Картини оповиті таємничістю і приховані від людського ока. Біля кожної ключ. Ключ, за допомогою якого глядач відчиняє двері у світ, створений нестримною уявою митця. І коли людина відкриває для себе ці творіння автора, вони набувають нових сенсів, розгадати які і є одвічна мета всіх, хто споглядає на мистецтво. Але розгадка у кожного своя, і залежить вона від сприйняття. У Чернівцях відкрилася ювілейна виставка відомого художника Олега Любківського, який представив для відвідувачів свої роботи у жанрі концептуальної графіки.
То, що там немає реальних предметів, це точно, але там є поєднання кольорів, там є поєднання форм, там є ритм, там є композиція, яка на вас наводить на якийсь певний настрій. Мистецтво любить тишу. Колись у нас теж була одна журналістка, вона написала, що в музеях не зустрінете натовпи людей.
В музей приходять наодинці дивитися на картини, відчувати, що в цих картинах, який душевний внутрішній світ, і наповнити ним себе. Ну, власне, так і тут. Кожна картина має свій настрій, кожна картина має свій, ну, не можна сказати, ефект, але якусь таку таємницю.
Олег Любківський ділиться, свої картини прагнув перетворити на досконалий твір, у якому кожний квадратний сантиметр наповнений своїм глибоким і неординарним змістом і спрямуванням.
Ну, мистецтво – це безкінечна тема для розмови, але мистецтво треба дивитися. Це ж не можна розказати симфонію, правда? Так само і картину не можна розказати. Фактично це маленькі симфонії, маленькі п'єси. Тут повно вони якби побудовані на ідеальній гармонії кольорів, плям, елементів. Ну, одним словом, треба бачити.
Художник пригадує, вперше захопився абстракціонізмом ще у школі, коли цей напрям мистецтва вважався буржуазним, а потім у Вижницькому коледжі, де на той час були нові антиконсервативні мистецькі віяння.
Було завдання таке, що от попробуйте виразити почуття весни, там, зими, осені, не малюючи сніжинки, не малюючи ялинки. <laughs> Просто на самі кольори, просто так побудуйте, щоб це було враження, дійсно. Ну і там багато кому це вдавалося, ну, і в тому числі мені. І я, як не дивно, зробив тоді, це мені ще не було повних 16 років, але зробив таку картину, яку, ну, невеличку, правда, але вона в кольорі така була трошки монументальна, дивлячись на розмір. Ну і це в мене жило, якби ця тема дуже довгий час.
А ще був яскравий спогад з дитинства, пов'язаний з бабусею, додає митець.
Бабуся 906 року народження, яка не закінчила повну школу під час Першої світової війни. Взимку там ми там бавились, розпустила старий килимок шерстяний, кольоровий. І виклала на мішковині, вишила хрестиком таку собі довільну абстрактну композицію. Звідки в неї взялося? Такі прямокутники, якісь там трикутники, квадратики, несиметрично абсолютно. І це зробила, і це було на стільці таке. Ну, воно мені якось так запало, запам'яталося надовго.
Упродовж свого творчого шляху Олег Любківський повертався до концептуальної графіки кілька разів – під час перебудови у 2013 році, а потім під час пандемії коронавірусу.
Тому що якби не було ніякого руху, ніяких виставок, тому що не можна було кудись виїхати. Ну, я думаю, ну, поки час є, давайте я цю тему почну заново. Ну, почав, зробив спочатку декілька там ескізів, потім У Львові я, значить, коли був, то я розказав, що в мене є така тема, така, давайте нам галерея Пріма. Повторив цю виставку в Австрії. Ну як повторив? Він цю саму серію повторив. Теж вона мала там такий досить такий пристойний успіх, люди сприйняли серйозно. От, тому що теж неординарна, не попса, не масова культура, щось таке несподіване. От, потім ще я забув, <clears throat> цю саму тему я повторив ще на виставку в Швейцарії.
Кожну картину, як окремий всесвіт, відкрили для себе і чернівецькі глядачі. І для кожного з них за майстерним поєднанням всіх складових глибинних композицій проглядав свій власний образ, своє сприйняття.
Сьогоднішня імпреза показує якийсь новий погляд митця, ну, принаймні для мене, тому що це щось таке особливе, наш такий непростий такий час тривожний, невизначеності, страху, безнадії. Тут навпаки якась переважає нота, така домінанта дуже позитивна, дуже тепла і дуже світла, і дуже чиста. І прочитуються несподівані такі мотиви. Я навіть читаю нотний стан на одній з цих картин. Якась мелодія звучить, мелодія чиста, мелодія світла, мелодія оптимістична.
Як не дивно, кольори дуже нагадали мені виставку у Відні австрійського художника Густава Клімта. Це, звичайно, зовсім інші картини, інший стиль, але саме тона, кольори нагадали мені його.
А ці картини сьогодні, ну, це Олег Іванович в одному слові. Тут завжди емоції, завжди колір, завжди кропітка робота, дуже кропітка робота. І техніка, яку я, в принципі, дуже рідко бачу у інших художників, це дуже надихає.
Поринути у неповторний світ кожної картини відвідувачі зможуть у Штейнбарг Гелері енд Кафе до 26 липня. Тетяна Дубіцька, телеканал ТВА.